Ми не думали, щоб не виїжджати. Ми завжди були українцями. Все було спокійно, але в повітрі, в повітрі літала тривога, страшна тривога. І коли ти, ну, коли ти мама, ти несеш відповідальність не тільки за себе, ти не можеш взяти собі рюкзак і поїхати. Ти розумієш, що в тебе є двоє дітей маленьких, і ти повинна думати на декілька кроків вперед. Я навіть не маю їх в телефоні, своїх фотографій своїх робіт, тому що, ну, це робота для виставки. І все залишилось там. Я на ньому намалювала себе і двох своїх дітей, але у вигляді мандал. І коли я закінчила цю роботу, мені прям стало легше. Відчула, що це, що це мій вихід емоцій, так, так відбувся. Коли я працюю над роботою енергетично, емоційно, тоді це відчувається. двадцять четверте лютого в нашій країні показало, що війна і смерть дуже близько, біля кожного з нас. Є величезна кількість людей в Україні була, яка не зможе побачити схід сонця вже, не зможе послухати пташок, які зараз так гарно співають. І ось це заставляє жити. І, мабуть, собі не пробачу, якщо я її не зроблю.